Так, дивіться, приїхав на прийомку чуть-чуть чермета здать. Сейчас вам покажу уровень, блядь. Колеса на дисках, арки позалазили. Короче, щоб ви понімали, напиздував так, <laughs> що й не мог з двора виїхати. <laughs> Прийомщик в шокі. Саня, ти в шокі? В ахуї, каже. Короче, каже, зараз ми тебе наїбем сильно. Е, якщо наїбуть, то я не покажу, де ця прийомка. А якщо наїбуть, то прорекламірую. Короче, ждем вигрузку. Я ставлю, що тут тони полтори железно. Так, короче, з горем пополам розгрузились. Отакенна куча тут на весах по пояс. Фух, получилося. Да, чермета много. Машина пуста. Вот. Все пусто. На весах. Сейчас. Ой, бля, чуть не впав. Тонна двісті дев'яносто, тонна триста. Я думав, тут полтори буде железно. Ну, тонна триста теж непогано. А це за. Це, мабуть, половина тільки, це за два года насобиралося. Трошки кешбека буде. Да, зараз підемо получати сильно бабулети. Чермет у нас по шість п'ятдесят. Так, короче, друга ходка. Блять, аж фаркопом черкався, напиздував, що я їбу. Короче, то алюмішка, сказали, в половину ціни, електротех. Короче, тут теж під саму зав'язку. Ну, я думаю, цей раз буде де-то около тони. Зараз будемо вигружати. Подивимося. Так. Короче, розгрузили всю херню. Тут у нас получилось дев'ятсот п'ятдесят шість кілограм. Ну, ще не все влізло, там ще на других весах кілограм сто буде. Ждем. <laughs> І тут ось ще хуйня сто тридцять чотири кілограма. Короче, сейчас будем считать. І так, підведемо итог всього, всієї нашої процедури. Тут, може, як бачили вчора, вчорашнє відео було куча металу. <laughs> І ось ще куча. Короче, це якось буду його теж оптимізувати, воно нахер не надо. Це, короче, ця кучка дві, дві чотириста почти вийшла, дві тонни чотириста. Вот. Ну, также пробіжусь, кому що тут може інтересно, наждачок, редуктор, сошники продані, це ще не відправив, бо ніколи. УДГшка, е, редуктор, редуктор, цей редуктор, кабанчик, бритви, там теж всяких ніштячків понаходив, вон якоря, шків, е, ще один якорь знайшов, це цвітнячок. Все всякі приколи, пружини, ну, це таке трошки, ну воно ж як завжди, починаєш перебирати, верніше убирати і перебирати. І воно по-любому щось, <laughs> щось та й треба откинути. Там ресори, алюмінька, таке всяке пооткидував. Тут трошки планую срач, тут теж срача куча. Вот, е, поубирати трошки. Ой, і тут слажувати усьо. Там і діловий метал, короче.
В общем, ось якісь, дивіться, ножниці кузнечні. Огромні. О, о, по сравнению з тапком. О. Наверное, штук чотири тапка буде. Балон газовий, ну, під газ він не піде, він знизу прогнивший. Може, на як- комусь на якесь барбекю чи ще щось. Надо буде, теж пишіть. Там он всякі приколяси остались. Вот. Короче. Е. Хто що хоче, пишіть. Е, Будемо сильно продавати, торгувати. Оцю херню може кому надо. Це з якогось того не плуга, рыхлителя. Щось воно таке непонятне. Ну, це якщо що, то потім уже здам, бо його треба було різати, треба кислорода заправитися. Е, порізати його нахрен. Ленти такі нержавіючні. Е, Найшов, я про них уже й забув. Я ж кажу, тут багато чого було інтересного. Ну все перебирати не став, повикидував все нахер. Ну, не нужне, валяється тільки годами. Може, кому нужне, теж напишіть. Ой, ой, бля, щас упаду. А там, може, ще буде включення экстренное. Должна прийти серьезная заявка. Очень серьезно, где-то на полтоны. Если что, то покажу. Як всегда, лайк, подписка, не забувайте. Коммент, что-нибудь напишіть. Все буде чітко.